Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 3 дорівнює. 6 додати 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один зерни, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це і досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зерник. Щоб наша рівність була правильно. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 звідняти 3. Буде 3, 0 додати 3, буде 3. 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.